Доброго дня! Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все у вас виникли труднощі при збиранні маятникового механізму в ліжечках Deson. Зараз я на прикладі покажу, як правильно збирати цей вузол. Отже, у нас є підшипник в кількості чотири штуки та фурнітура, щоб його з'єднати з корпусом ліжка. В першу чергу вставляємо стяжку в корпус. Ось таким чином. Зверніть увагу, у нас є пластикова муфта. Стяжка вставляється з протилежної сторони. Є. Тепер найважливіше в цьому моменті. У нас є маятник. Маятник йде з двома підшипниками. Кожен підшипник втоплений по-різному. Тобто, з однієї сторони він буде втоплений тут глибше, тут менше. Якщо ми його розвернемо, ситуація протилежна. Тут вже він втоплений менше, тут більше. Тією стороною, яка втоплена менше, от видно, так? Менше, прикладаємо до стяжки. Перед цим одівши на стяжку пластикову муфту. Тут теж важливий момент. На пластиковій муфті є виступ з одного боку. Цей виступ має йти від сторони підшипника. Тобто до підшипника прилягає гладка сторона. Тепер прикладаємо підшипник менш глибокою стороною до стяжки і затягуємо його болтом. Зверніть увагу, після того, як ми стягнули наш маятник, у нас між деталлю та маятником є відстань. З другого боку фіксуватиметься ліжко. Воно фіксується абсолютно так само. Тут у нас тепер мілка сторона, до неї буде прикладатися стяжка, а болт буде закручуватися вже знизу. Відповідно, між маятником та бильцем теж буде відстань. Завдяки цьому відстань зверху, відстань знизу, в нас є зазор для маятника, щоб він міг гуляти, не тершись об деталі. При зборі ліжка на нових маятниках у вас буде невеличка натяжка. Тобто маятник буде звисати не паралельно до деталей, а під невеличким кутом. Завдяки цьому ліжко буде менше люфтити, буде рухатись пряміше.
Все, дякую за увагу.